Всім привіт! Вітаю на каналі! І сьогодні знову ж сортик пеларгонії. І цей сортик називається Brookside Betty. Сортик махровий, бачите? І квіточка різнокольорова. Ні одна квіточка з шапочки не похожа одна на одну. Спочатку він, як випускає шапочки, квіточки йдуть біленькі, від білого до зелененького, а пізніше він рожевіє, ось так. Ось такий він стає. Сортик досить цікавий, в нього листочки не йдуть зелені, тут не передає колір, вони більш такі світло-зелені, і на сонці дані листочки можуть стати до коричневого. Це така особливість даного сорту. Листочки є досить цікаві, вони на відео навіть зовсім не такі, як вживу. Я постараюсь сфотографувати, але не знаю, чи вийде. Ось цієї лінії темно-зеленої вживу немає. Я її не бачу. А на відео чомусь є. Не знаю. Ось така цікава квіточка. Чим цікавий сортик, він невибагливий також. І він формує сам кущик, не потрібно його формувати. І кущик росте досить низько, мініатюрно до землі, він не витягується, чим мені досить подобається. Я останнім часом не люблю ось таких пеларгоній, які висоту ростуть, квіточок не дають. <laughs> Можливо, вони просто під мої умови не підходять, але я їх ще добуваюся їхнього цвітіння. Ось. А цей сорт мені дуже подобається невибагливістю, мініатюрністю і дуже гарними квіточками. Ось такий відеоогляд сорту Brookside Betty. До зустрічі в наступному відео.
I look at you and it's easy to see you are that someone I've been trying to meet. I got your number, won't you pick up the phone? Don't leave me hanging on the dial tone. Think back to the night that we met. Jumping in the pool, talk to you, dripping wet. Nervous when I speak, so I trip on my tongue. Never thinking you would be my number one.
Nervous when I speak, so I trip on my tongue. Never thinking you would be.